Трошки для іншого підходить, а взяти ось таке, вичавити сік, дві краплини соку, якщо закрапати в ніс, звичайно, чхати буде людина, але ж відразу проходить оце запалення і далі вже не, не проникає, не проникають віруси.
Так.
То на разу треба лікуватися саме так. А якщо вже трошки воно зайшло в задавненість, то тоді треба брати інші засоби. Тоді і інгаляція картоплі дуже добра. І якщо, наприклад, у маленької дитини нежить, то вона ж не буде терпіти сік цибулі, бо воно дуже подразнює, і каланхої теж, воно теж подразнює, і дитина чхати буде, плакати, кричати буде.
Так, так. Ну, не витримає дитина, звичайно.
То тоді можна взяти отакий бурячок, зварити його, вилити воду, а з бурячка вичавити сік і закрапувати носика в дитини. Ви знаєте, що це навіть допомагає дорослим людям, якщо вже там пішла така хроніка. Отже, простий звичайний буряк, який не пече, після якого не чхаєш, але він знімає запальні процеси. І можна цій жінці також...
Але повертаючись, я перепрошую, до нашої глядачки.
Так.
Ну, підкажіть, порекомендуйте. Ви ж така авторитетна у нас людина. Наскільки небезпечно задавнювати такі симптоми, як нежить? А це вже хронічний нежить, рік.
Звичайно, а потім і гайморити виникають, і тяжкі, тяжкі ускладнення, а потім у, у людини вже починає і зір падати, ви розумієте, все впливає на, на очі, на вуха, не дарма ж кажуть, вухо, горло, ніс, правда?
А для жінок як це небезпечно взагалі? Так, звичайно.
Все воно йде далі, а потім відчуває і організм саме таке. То я вам скажу, що дуже добре робити отакі полоскання, треба щодня робити полоскання, ну і треба е, варити якісь відвари, а відвари це можна варити відвари із тієї ж таки хвої сосни. Дуже добре допомагає, і коли навіть легеневі захворювання, і коли е, тривалий час ось таке хронічне, е, хронічний запальний процес. От, і е, окрім цього можна варити вербу. Я сьогодні гілок верби не взяла, то цій нашій глядачці, яка задала питання, нехай вона поп'є чай із верби і попромиває носа. Просто взяти гілочки верби, якщо вже впало листя, гілочки верби найтонші одного року, нарізати їх, подрібнити, зварити, як чай, столова ложка, на, на дві склянки, проварити дві-три хвилини, настояти і потім і полоскання, і вживати по чверті склянки чотири рази на день.
О, я вас обожнюю за ваші конкретні поради, я вам щиро дякую. Давайте зробимо невеличку паузу, покажемо нашим глядачам наш перший сюжет. А саме, яких вірусів слід очікувати цієї зими. Будьте з нами.
Каліфорнія, Вікторія та Вісконсин. За словами лікарів, саме ці штами грипу з красивими назвами атакуватимуть українців цієї осені та зими. Останні два віруси є новими для нашої країни. Збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ очікують наступного місяця, а пік епідемії припадає на січень-лютий дві тисячі тринадцятого року. Поки ситуація стабільна, тож цього разу медики сподіваються уникнути серйозних наслідків недуги. Адже за офіційною статистикою з жовтня дві тисячі одинадцятого по травень цього року на грип перехворіли п'ять з половиною мільйонів людей, це близько дванадцять відсотків всього населення.
Це програма «Алло, лікарю». Сьогодні ми говоримо про лікування грипу та застуди народними засобами. Я дякую, що ви з нами. Також я ще раз хочу нагадати, що для вас продовжує працювати наша телефонна лінія. Будь ласка, не соромтеся і телефонуйте чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Далі, Петрівна, вже відчула людина все. Атакують віруси, нежить, пече в горлі. Що одразу робити? Бо дуже часто людина біжить до аптеки, скуповує а, різні а, розрекламовані засоби, розчинні, гарячі напої, так, і починає один за одним пити, пити, пити.
Угу.
В принципі, це безпечно, небезпечно. От що ви порекомендуєте?
А в кожної господині під рукою є ягоди, і чорна смородина, і чорниця, і шипшина. І треба варити оці чаї, калина, малина. Все треба поєднуючи, або якщо немає з чим об'єднати, то можна брусниця. Боже, як же добре вона допомагає. Вона навіть лікує ревматизм, вона навіть лікує е, артрити, артрози, запальні процеси в суглобах, то звичайно, так, то звичайно, що можна лікуватися і при грипі.
Брусниця, так?
І особливо от мені допомагає, якщо я візьму, нап'юся чаю такого, знаєте, з малиною, з калиною, з чорною смородиною. Чорна смородина – це профілактика від грипу. Нарешті ми повинні зрозуміти, і не варто смородину перекручувати з цукром, бо в кожній сім'ї є хтось хворий на цукровий діабет, або просто хвора підшлункова залоза, яка не може працювати нормально.
Абсолютно правда, так.
І, можливо, цукру там не треба давати, то треба ягоди сушити. А коли збирають ягоди, то треба взяти листя. А якщо вже не назбирали, ні ягід, ні листя немає, то є гілочки смородини. Зараз ну, це настільки актуально. Взяти, нарізати гілочок, якщо в себе в саду немає, можна до сусіда піти. От, і <laughs> то вночі, щоб там не нарізати агрусом, бо він колючий дуже, смородинку порізати, заварювати чай і пити такий чай.
Вночі. <laughs> Тихесенько, так?
Якщо навіть немає смородини, то можна гілочок вишні нарізати і теж із гілок вишні для профілактики попити такий чай.
Дякую. А у нас є ще один телефонний дзвіночок, давайте послухаємо.
Давайте.
Будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Вітаю вас.
Е, Мене звати Марина, я з Білої Церкви. Я б хотіла запитати. От мені, моїй дитині два роки і два місяці, і він дуже часто боліє грипом. У нас зразу е, починає заболівати, і у нас завжди красне горло, у нас це постійно. І от що йому робити, щоб швидко проходило те горло, чи якусь профілактику йому робити для горла?
Так, так.
І лімфоузли у нас ще щось допомагає для лімфоузлів ще якісь трави?
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Звичайно, допомагає. Ну, а як же, і тим більше такій маленькій дитині. Я завжди теж раджу такі е, ягоди варити, як горобина. Це настільки надійна профілактика от дитині. Варити чай, покласти горобини. І вітамінів дуже багато, і горлечко не буде боліти. Ну і окрім того, для того, щоб е, був імунітет сильний, то я завжди раджу вживати е, конюшину.
От, і конюшину заварити чай, одна квіточка, не треба багато брати. Одна квіточка на склянку зварили, але ж імунітет підсилюється, ви розумієте? Взяти, наприклад, горобину, взяти конюшину, додати, якщо вже болить горло, то тоді вже там і дитина кашляти може, то тоді вже ми беремо і чебрець, ось він. Чебрець допомагає дуже добре лікувати запальні процеси і носоглотки, особливо якщо вже бронхи і легеневі запальні процеси. Але до чебрецю треба тоді в той час іще додати липу. Липу я завжди раджу жінкам, тому що тут багато фітогормону жіночого, тому треба поєднувати липу із чебрецем, заварювати такий чай і вживати такий чай.
Фітогормони, пояснюйте одразу, що вони нам дають жінкам.
У дитині, у дитини, якщо горлечко болить, то теж можна використовувати сік моркви. Сік моркви дуже добре допомагає дитині врятувати від того запального процесу горла.
Одну секундочку, можна я вас запитаю?
Так, так.
Ви знаєте прекрасно всі пропорції, як що треба поєднувати, але якщо людина не знає, чи може вона самостійно, якщо вона буде вживати багато там трав, квіточків, собі якось нашкодити? Можливо, ми рекомендуємо порадитися спочатку з фахівцем, з лікарем, з знавцем, а вже потім використовувати для лікування трави.
Звичайно, обов'язково, тому що сам може такого наварити, що потім на другий день не зможе встати, <laughs> буде викликати лікаря. Якщо полінувався, коли захворів, викликати лікаря, чи сходити там, чи звернутися до лікаря, бодай по телефону, там до травника, чи до когось, якщо використовує трави, то тоді вже обов'язково піде. І потім, я вам скажу, ще коли є такі от запальні процеси в носоглотці, то є у кожної господині на підвіконні такий калачик.
Так, звичайно.
Дуже добре, навіть коли дитина застудилась або грип, і пішли вже ускладнення, і вушко болить, і вушко коле, дитина плаче, кричить, то тоді треба взяти такий листочок або півлисточка, згорнути таку турундочку і поставити в протилежне вушко. І через кілька хвилин, там, ну, не, недовго дуже, проходить той біль, тому що калачик дуже добре допомагає. Навіть коли взяти його, вдихати його фітонциди, то теж це інгаляція своєрідна. Ми знаємо, фітонциди є в цибулі, у хвої сосни, у часникові, але не знаємо, що вони є також у чорнобривцях.
Так, так, так.
Останнім часом я вже понад двадцять років досліджую чорнобривці. Ви ж, ну, тільки відчуйте, який приємний запах.
Я відчуваю.
Тут теж ті ж самі фітонциди є у чорнобривцях. І можна також робити інгаляцію. А дитині, у якої болить горлечко, її треба е, теж привчити до інгаляції. Можна зварити картопельку, вона абсолютно е, не шкідлива. Можна заварити чайок із, із чебрецем, додати туди чорнобривців і мамі або бабусі накритися, і е, дитині розповідати казочку якусь, і просити дитину, так, щоб вона вдихала, вдихала ось ці е, пари такі приємні дуже.
Разом, дружньо всією сім'єю робити це, так?
І тоді дитина...
Я, я перепрошую, у нас є безліч телефонних дзвіночків, давайте послухаємо.
Давайте.
Алло, будь ласка. Алло?
Алло.
Говоріть.
Будь ласка, ми вас чуємо.
Наталя Петрівна, е, може, трошки не по темі, ви спо- это, вспомнили за грецький оріх.
Так. Нічого, добре.
Скільки можна в день з'їдати грецьких оріхів?